Вітаю на каналі Grill House. І сьогодні відеоогляд засобів для швидкого та безпечного розпалювання гриля Weber. Weber пропонує кілька інструментів і засобів для розпалювання гриля, які забезпечать швидке і безпечне приготування е, на грилі. І розпочнемо зі стартеру Weber. Перше — це ефективність. Стартери Weber дозволяють швидко та рівномірно розпалювати вугілля або брикети без додавання хімічних добавок. Простота у використанні. Просто покладіть вугілля або брикети у верхню частину стартера, під низ кубики для розпалу, підпаліть їх, і вони швидко розпалюються завдяки природній циркуляції повітря. Швидкість. Розпалювання в стартері займає близько двадцяти хвилин, що дозволяє значно заощадити в порівнянні з традиційним методом. Перейдемо до кубиків для розпалювання Weber. Легкість у використанні. Кубики Weber дуже прості у використанні. Просто покладіть їх під вугілля або брикети і підпалюйте. Екологічність. Кубики виготовлені з натуральних матеріалів без додавання хімії, що робить їх безпечними для навколишнього середовища та для здоров'я. А далі перейдемо до брикетів Weber. Тривале та стабільне горіння. Брикети – це пресоване вугілля, виготовляється з натуральних деревини, що забезпечує тривалий і рівномірний жар, що підходить для тривалих смажень. Економічність. Завдяки своїй щільній структурі брикети горять довше, ніж звичайне вугілля, що робить їх більш економічним для тривалого приготування. Зручніше використання. Легко контролювати температуру завдяки рівномірному горінню брикетів. А завершимо огляд вугіллям Weber. Перше. Натуральність. Вугілля Weber виготовляється з дерева без додавання хімічних речовин, що робить його екологічно чистим варіантом для розпалювання. Друге. Швидкий розпал. Деревне вугілля швидко розпалюється і дає високу температуру. Третє. Аромат. Воно додає стравам особливий аромат, що покращує смак їжі. Мінуси. Вугілля може швидко вигоряти, тому для тривалих смажень потрібно більше пального. Тож вибирайте якісні та натуральні засоби для розпалювання гриля Weber в магазині Grill House. До нових зустрічей!